Богдану Богоносу двадцять один рік. Він навчається на ветеринара. Більшість часу проводить з тваринами. Каже, вже декілька років мріяв про собаку. Тому, побачивши оголошення від притулку «Милосердя», прийшов познайомитись з майором.
Я давно мрію про бультер'єра, і в мене є друг, у мами якого своя ветеринарна клініка, я також навчаюсь на ветеринара, і вона вчора просто мені в обід скидує: "Богдан, ти давно хотів бультер'єра, тут зробиш хорошу справу", от якраз так сталося, що віддають, і ну, от сьогодні я тут. <laughs>
Попередній власник бультер'єра майора – військовослужбовець, розповіла доглядальниця комунального підприємства «Лев» Світлана Хижу. Його дружина померла, а він повинен був їхати на службу, тому собачку залишив під опіку притулку «Милосердя». До клініки волонтери бультер'єра привезли два тижні тому. Його оглянули, провакцинували та почали шукати сім'ю.
Дуже спокійний, е, веселий, цікавий. От, е, ну, коротше, море позитиву від нього. От дійсно, собака позитив. Не дивлячись на таку його м, зовнішність, як кажуть, таку трішки, як би сказати, войовничу, чи, може, якесь інше слово буде, от, ну, то зовсім характер зовсім, як то кажуть, протилежність.
За словами голови Львівського товариства захисту тварин Наталії Кузнєцової, зараз у притулку «Милосердя» є близько чотирьох сотень собак, які шукають нових господарів.
Приїжджають люди зі Сходу, не можуть, чи не беруть їх на проживання, на квартиру, чи вони їдуть за кордон і не можуть взяти. Як і раніше, помирають господарі і змушені забирати. Військові зі Сходу приїжджають, там когось підібрали, привозять. Ну, по-різному. Якщо до війни в нас в притулку було двісті п'ятдесят — двісті сімдесят собак, то зараз у нас їх за чотириста. Більшість людей хочуть здати і мала кількість людей хоче взяти. Якщо беруть, беруть цуценят або невеликих собак.
Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.